З цього моменту у вас є вибір між двома шляхами – посередності та страждань, а інший – безмежного розширення та величі, який ви оберете. У наступні кілька хвилин я розкрию три приголомшливі техніки від Невілла Годдарда, які можуть повністю змінити вашу реальність. Ви дізнаєтеся, як переписати своє минуле, жити в бажаному майбутньому та, нарешті, звільнитися від симуляції, яка вас стримувала. Але перш ніж ми почнемо, запитайте себе, чи справді ви готові до радикальної трансформації. Якщо ви готові перестати бути жертвою своїх обставин і почати створювати життя, про яке завжди мріяли, тоді продовжуйте дивитися. Тепер, коли ви готові до трансформації, дозвольте мені представити вам вашого провідника в цій подорожі. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди без зусиль втілюють свої мрії, а інші борються? Секрет полягає в розумінні справжньої природи реальності. Невілл Годдард, духовний учитель, який випередив свій час, відкрив, як зазирнути за завісу нашого симульованого світу. Його вчення може бути ключем до розкриття вашого безмежного потенціалу. Невілл Годдард був містиком і духовним учителем, який жив у двадцятому столітті. Він навчав, що весь наш світ є проекцією нашої свідомості, подібно до фільму, що відтворюється на екрані. Уявіть свій розум як потужний проектор, який постійно випромінює ваші думки, переконання та очікування на екран вашого життя. Саме так Бог пояснив природу нашої реальності – симуляцію, створену нашою власною свідомістю. Дозвольте мені поділитися короткою історією, яка висвітлює глибоку силу вчень Годдарда. Сара, художниця, яка бореться за успіх, роками намагалася продати свої картини, але безуспішно. Відкривши для себе роботи Годдарда, вона вирішила застосувати його методи. Вона почала уявляти себе успішною художницею. Відчуваючи радість і задоволення від продажу свого мистецтва, вона жила в цьому уявному стані, вірячи, що це реальність. Протягом кількох місяців у неї відбулася перша персональна виставка, і всі картини були розпродані. Сара фактично зламала матрицю своєї реальності, змінивши свою свідомість. Але в основі Божого вчення лежить ідея про те, що свідомість – єдина реальність. Все, що ви переживаєте у своєму фізичному світі, є відображенням вашого внутрішнього стану. Це як дивитися в дзеркало. Зображення, яке ви бачите, завжди є ідеальним відображенням вас. Так само ваш зовнішній світ ідеально відображає ваші внутрішні переконання та припущення. Подумайте про це так. Ваша свідомість подібна до вихідного коду комп'ютерної програми, а ваша фізична реальність – це програма, що працює на екрані. Змінюючи вихідний код, ваші думки та переконання, ви можете змінити те, що відображається на екрані, ваш життєвий досвід. Саме так Бог пояснив, що ми можемо зламати симуляцію нашої реальності. Тепер ви можете задатися питанням, якщо свідомість створює реальність, чому моє життя не ідеальне? Що ж, саме тут і проявляється магія вчення Годдарда. Більшість із нас створює свою реальність несвідомо, ґрунтуючись на старих програмуваннях та обмежувальних переконаннях, але як тільки ви зрозумієте, як працює система, ви зможете почати свідомо створювати реальність, яку бажаєте.
Уявіть, що ви дивитеся фільм у кінотеатрі. Ви настільки занурені у фільм, що забуваєте, що сидите в кінотеатрі. Саме так більшість людей переживає життя. Вони захоплені драмою, забуваючи, що саме вони її проектують. Вчення Годдарда подібні до того, як хтось поплескав вас по плечу і нагадав, що ви в театрі, і що ще важливіше, що ви є кіномеханіком, розуміючи та застосовуючи принципи Годдарда. Ви можете почати бачити код, що стоїть за вашою реальністю. Ви почнете помічати, як ваші думки та почуття безпосередньо співвідносяться з вашим досвідом. Ви побачите, як ваші припущення про себе та світ формують все навколо вас. Це як одягнути спеціальні окуляри, які дозволяють вам бачити приховану структуру вашої симульованої реальності. Але ось захоплива частина. Як тільки ви зможете побачити код, ви зможете його змінити. Ви більше не перебуваєте у владі, здавалося б, випадкового та хаотичного світу. Натомість ви стаєте свідомим творцем свого досвіду. Ви можете переписати програму свого життя, вибираючи нові думки, переконання та припущення, які відповідають реальності, яку ви хочете створити, стоячи на порозі переписування своєї реальності. Виникає глибоке питання: що, якби самі думки, які ви вважаєте своїми, насправді були частиною симуляції? Уявіть собі світ, де ваші найдорожчі переконання – це просто рядки коду, ретельно створені, щоб тримати вас у пастці обмеженого існування. Це не просто уявний експеримент, це реальність, у якій ми всі живемо. Згідно з вченнями Невілла Годдарда. Подумайте про це. Скільки разів ви чули такі фрази, як «гроші не ростуть на деревах» або «хороші речі ніколи не вічні»? Це не просто нешкідливі вислови, вони є частиною складної мережі суспільних умов, яка діє як правила нашої симуляції, обмежуючи наш потенціал так, як ми навіть не можемо це побачити. Це як персонажі відеогри, але ми забули, що граємо. У гри є правила, речі, які ми вважаємо абсолютною істиною про те, як влаштований світ. Але що, якщо ці правила є лише частиною програмування, розробленого для того, щоб ми грали в певних межах? Давайте детальніше розглянемо, як це працює. Уявіть, що ви дитина, яка любить малювати. Ви показуєте своє мистецтво дорослому, який каже, що ви не можете заробляти на життя як художник. Бум! Це рядок коду, імплантований у ваш розум, перш ніж ви це усвідомлюєте. Ви вірите в це, живете цим, і ваші художні мрії починають згасати, або, можливо, ви виросли, чуючи «ми не можемо собі цього дозволити». З часом. Ця проста фраза стає глибоко вкоріненим переконанням про гроші та дефіцит. Це як вірус у вашому ментальному програмному забезпеченні, який постійно працює у фоновому режимі, впливаючи на кожне фінансове рішення, яке ви приймаєте. Ці переконання створюють те, що Годдард назвав би менталітетом дефіциту та менталітетом жертви. Вони схожі на невидимі ланцюги, що тримають нас у пастці реальності, яка набагато менша за ту, яку ми справді здатні відчути. Ми починаємо бачити світ як місце обмежених ресурсів та можливостей, де ми залежимо від зовнішніх обставин. Але ось де це стає справді вражаючим. За словами Годдарда, ця матриця обмежувальних переконань не лише в наших головах, вона створює нашу фактичну фізичну реальність. Пам'ятайте, що свідомість – єдина реальність. Тож, коли ми віримо в дефіцит та обмеження, саме це ми переживаємо у своєму повсякденному житті. Це ніби ми всі ходимо в спеціальних окулярах, які фільтрують наше сприйняття світу. Ці окуляри запрограмовані всіма нашими обмежувальними переконаннями та суспільними умовами.
Все, що ми бачимо, фільтрується крізь ці лінзи, підсилюючи наше обмежене бачення реальності. Але не засмучуйтесь, це насправді неймовірно гарна новина. Чому? Тому що якщо наша реальність створена нашою свідомістю, а наша свідомість запрограмована обмежувальними переконаннями, тоді все, що нам потрібно зробити, це перепрограмувати нашу свідомість. Ось тут і стають на допомогу методи Годдарда. Вони схожі на чіт-коди для симуляції реальності. Використовуючи ці методи, ми можемо почати виявляти та змінювати обмежувальні переконання, які керували нашим життям на автопілоті. Уявіть, що ви можете позбутися цих обмежувальних переконань і побачити світ таким, яким він є насправді, повний безкінечних можливостей і достатку. Уявіть, що ви можете переписати код своєї реальності, створивши життя, яке відповідає вашим найглибшим бажанням і найвищому потенціалу. Це сила вчення Годдарда. Вони пропонують нам спосіб вирватися з в'язниці суспільного обумовлення та розкрити свою справжню силу як свідомих творців нашої реальності. Тепер, коли ми розуміємо, в якій в'язниці ми перебуваємо, час планувати нашу втечу. Але ось у чому поворот. Ця втеча з в'язниці не вимагає складних планів чи вишуканих інструментів. Насправді, найпотужнішою зброєю у вашому арсеналі може бути просто тиша, чи може оволодіння мистецтвом розумового спокою бути секретом зміни самої реальності. Уявіть собі, ви сидите в тихій кімнаті із заплющеними очима, зосереджуючись на своєму диханні. Раптом ви відчуваєте зміну, шум світу стихає, і ви залишаєтеся з глибоким відчуттям спокою. Це, друзі мої, шлях до розкриття вашого справжнього потенціалу. Медитація так це не просто розслаблення, це потужний інструмент для злому симуляції, яку ми називаємо реальністю. Коли ми заспокоюємо свій розум, ми створюємо простір для прояву нашого справжнього «я». Це як очистити захаращену кімнату від безладу, що дозволяє нам побачити красу, яка завжди була там. Але як це працює? Уявіть собі свій розум як ставок. Коли він повний брижів і хвиль, важко побачити, що під поверхнею, але коли вода спокійна, ви можете бачити саме дно. Ось що робить медитація для вашої свідомості. Вона заспокоює води вашого розуму, дозволяючи вам побачити глибини вашого справжнього «я». Давайте спробуємо просту медитацію прямо зараз. Знайдіть зручну позу та заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як розширюється живіт. Затримайте його на мить, потім повільно видихніть через рот. Під час дихання уявіть, як тепле золотисте світло наповнює ваше тіло з кожним вдихом, а будь-яка напруга чи стрес зникають з кожним видихом. Продовжуйте це протягом кількох хвилин, просто спостерігаючи за своїм диханням, не намагаючись його змінити. Зараз ви можете подумати: звучить чудово, але мій розум завжди біжить. Як я можу його заспокоїти? Не хвилюйтеся. Це абсолютно нормально. Розум схожий на собаку. Його потрібно дресирувати, щоб сидіти нерухомо. Коли виникають думки, просто визнайте їх і відпустіть, як хмари, що пропливають у небі.
З практикою вам буде легше підтримувати цей внутрішній спокій. Регулярна медитація може допомогти вам розкрити свою справжню силу. Це як очищення лінзи, крізь яку ви дивитеся на світ. Продовжуючи практику, ви помітите, що шум симуляції, постійний гул суспільних умов починає зникати. Ви знайдете глибоке джерело творчості, інтуїції та сили прояву. Але ось тут починається справжнє захоплення. Культивуючи цей внутрішній спокій, ви фактично змінюєте код своєї реальності. Пам'ятайте, що свідомість створює реальність. Тож, змінюючи стан своєї свідомості за допомогою медитації, ви буквально перепрограмуєте симуляцію. Подумайте про це так. Коли ви захоплені шумом повсякденного життя, ви схожі на персонажа відеогри, який реагує на все навколо. Але коли ви медитуєте, ви відступаєте назад і стаєте гравцем, тим, хто керує грою. Ви більше не перебуваєте у владі свого оточення, ви його творець. Продовжуючи практикуватися, ви можете почати помічати синхронність у своєму житті, ті маленькі збіги, які здаються надто ідеальними, щоб бути випадковими. Це ознаки того, що ви узгоджуєтеся з потоком Всесвіту, торкаючись основного коду реальності. Але пам'ятайте, йдеться не про втечу від реальності, йдеться про повну взаємодію з нею з точки зору свідомості та сили. Медитація допомагає вам бути більш присутніми у своєму повсякденному житті, більше усвідомлювати красу та потенціал кожної миті. Тож ви готові зробити перший крок у зломі симуляції? Почніть лише з п'яти хвилин медитації щодня, поки ви розвиватимете свою практику, і ви побачите, що цей простий акт сидіння в тиші насправді є найреволюційнішою річчю, яку ви можете зробити. Ви не просто змінюєте свою думку, ви змінюєте всю свою реальність. Ви, можливо, знаєте, що медитація може змінити ваше сьогодення, але як щодо всього того багажу з вашого минулого, тих незручних моментів, втрачених можливостей та болісного досвіду, який досі вас переслідує? Що ж, приготуйтеся, бо ми збираємося зануритися в техніку, яка може буквально переписати вашу особисту історію. Уявіть собі, ви дивитеся своє улюблене телешоу, і є сцена, яку ви просто не можете витримати. Що ви робите? Ви берете пульт і натискаєте кнопку перемотування назад. А тепер уявіть, що ви могли б зробити це зі своїм власним життям. Саме в цьому полягає техніка перегляду Невілла Годдарда. Це як мати космічний пульт дистанційного керування для ваших спогадів. То як працює ця техніка, що змінює розум? Насправді це досить просто. Ви берете спогад, який вас турбує, заплющте очі та переосмисліть його так, як ви хотіли б, щоб це сталося. Це як бути режисером власного фільму про життя, де ви можете кричати, монтувати та перезнімати будь-яку сцену, яку забажаєте. Давайте спробуємо. Уявіть собі випадок, коли ви повністю провалили співбесіду. Ви нервували, запиналися у словах і пішли звідти, почуваючись повним невдахою. А тепер уявіть, що ви йдете впевнено, ідеально відповідаєте на кожне запитання та йдете з пропозицією роботи. Відчуйте хвилювання, гордість, полегшення. Справді дозвольте цим позитивним емоціям проникнути в вас. Звучить трохи неймовірно, чи не так? Але ось у чому секрет. За словами Годдарда, коли ви це робите, ви не просто граєте в удачу, ви насправді перепрограмовуєте свій мозок і змінюєте енергію навколо цієї події. Це як налагодження несправного коду у вашій особистій симуляції.
Зараз ви можете подумати, але насправді це не так, і ви маєте рацію. Але пам'ятайте, що ми дізналися раніше, ваша свідомість створює вашу реальність. Тож, змінюючи свою свідомість щодо минулих подій, ви буквально змінюєте свою реальність. Але навіщо турбуватися про минуле? Хіба не краще зосередитися на майбутньому? Що ж, річ у тім, що цей минулий досвід схожий на старе програмне забезпечення, що працює на задньому плані вашого розуму, впливаючи на ваші думки, почуття та дії так, як ви можете навіть не усвідомлювати. Переглядаючи його, ви звільняєте розумовий простір та енергію для нових, більш сильних програм. Бог вважав, що зациклюватися на минулих помилках – це як повторне зараження себе, це як колупати стару рану замість того, щоб дати їй загоїтися. Перегляд – це духовний антибіотик. Він допомагає цим ранам швидше та чистіше загоїтися. Але перегляд – це не просто стирання поганих спогадів. Йдеться про перетворення їх на паливо для вашого майбутнього. Цей незручний момент стає уроком стійкості. Ця втрачена можливість стає трампліном до чогось ще кращого. Ви не просто змінюєте своє минуле, ви переосмислюєте всю свою історію. Але найкраще, ви можете використовувати перегляд для великих життєвих подій або невеликих щоденних неприємностей. Посварилися з партнером, перегляньте це в люблячу розмову, пролили каву на сорочку, перегляньте це, щоб вчасно встигнути на чашку. Чим більше ви практикуєтеся, тим природніше це стає. Тепер я розумію, про що ви думаєте. Це звучить чудово, але чи справді це працює? Ну що ж, незліченна кількість людей повідомляли про дивовижні результати регулярної практики перегляду. Вони виявили, що не тільки краще ставляться до свого минулого, але й їхні теперішні обставини також починають змінюватися. Це ніби вони розблокували чіт-код на все життя. Перегляд вашого минулого – це лише початок. Тепер уявіть себе, що ви вже живете своїм ідеальним життям. Відчуйте це, вдихніть це, скуштуйте це. Це не мріяння, це духовна практика, яка може змінити все ваше існування. Чи готові ви дізнатися, як? Ласкаво просимо до глибокої концепції життя в кінці, трансформаційної техніки, яка, на думку Невілла Годдарда, може змінити саму тканину нашої реальності. Уявіть на мить, що майбутнє, про яке ви завжди мріяли, це не просто віддалена можливість, а теперішня реальність, у яку ви можете ступити прямо зараз. Звучить неймовірно, чи не так? По суті, життя в кінці – це повне втілення відчуття здійснення вашого бажання. Це не просто візуалізація успіху, це про те, щоб пережити його настільки яскраво у своїй уяві, що ваша підсвідомість приймає це як істину. Саме тут відбувається магія. Подумайте про це так. Ваша свідомість подібна до саду, а ваші думки та почуття – це насіння, коли ви живете. Зрештою, ви садите насіння бажаної реальності та плекаєте його водою своєї віри та сонячним світлом своєї зосередженої уваги. Але як нам насправді це зробити? Все починається з простої, але потужної практики. Виберіть тихий момент свого дня, заплющте очі та увійдіть у сцену здійснення вашого бажання. Якщо ви хочете успішної кар'єри, відчуйте задоволення від досягнення своїх цілей.
Якщо це любовні стосунки, ви прагнете відчути тепло та радість перебування з вашим ідеальним партнером. Занурюючись у цю уявну сцену, задійте всі свої почуття. Що ви бачите? Які звуки вас оточують? Які емоції ви відчуваєте? Чим яскравішим і реальнішим ви можете зробити цей досвід, тим потужнішим буде його вплив на вашу підсвідомість. Афірмації можуть бути потужним інструментом у цьому процесі. Складайте твердження, які відображають ваше бажання так, ніби воно вже досягнуто. Замість того, щоб говорити «я хочу бути успішним», стверджуйте «я успішний». Відчуйте істинність цих слів, коли ви їх промовляєте. Пам'ятайте, справа не в тому, щоб переконати себе, а в тому, щоб узгодити свою свідомість з реальністю, яку ви хочете пережити. Зараз ви можете подумати: це звучить чудово, але як щодо сумнівів? Що, якщо я не зможу підтримувати цю віру? Сумнів є природною частиною процесу, коли він виникає. Визнайте його, але не надавайте йому сили. Натомість м'яко поверніть свою увагу на відчуття виконання вашого бажання. Це як дресирувати цуценя з терпінням та наполегливістю. Ваш розум навчиться залишатися в цьому позитивному стані. Нетерплячість – ще одна поширена пастка. У нашому швидкоплинному світі ми часто очікуємо миттєвих результатів. Але пам'ятайте, що ви працюєте з безкінечним інтелектом Всесвіту. Довіртеся божественному часу. Ваше завдання – то посадити зерно та плекати його своєю вірою. Всесвіт подбає про те, як і коли, поки ви практикуєте життя. Зрештою, ви по суті переписуєте код своєї реальності. Це як налаштувати радіо на певну станцію. Коли ви перебуваєте в гармонії, ви природно приваблюєте враження, які відповідають вашій новій вібрації. Ця практика виходить за рамки простого позитивного мислення. Це глибока духовна техніка, яка визнає творчу силу вашої свідомості, живучи. Зрештою, ви усвідомлюєте, що ви не відокремлені від своїх бажань, ви єдине ціле з ними. Уявіть на мить, що ваше життя – це не просто низка подій, що відбуваються з вами, а вічна драма, в якій ви одночасно пишете і граєте головну роль. Що, якби ви могли прокинутися в цій космічній п'єсі та свідомо керувати її розгортанням? Це не просто уявний експеримент, це глибока істина, яку відкрив і поділився зі світом Невілл Годдард. Бог навчав, що все наше існування схоже на грандіозну театральну постановку, де кожен з нас грає кілька ролей. Ми – актори на сцені, які проживають своє повсякденне життя, але ми також глядачі, які спостерігають і переживають драму. І найголовніше, ми – драматург, який створює історію своєю свідомістю. Подумайте про це. Коли ви мрієте вночі, ви створюєте цілі світи, населяєте їх персонажами та переживаєте пригоди. Ви мрщість, мрійник, але ви також є кожним персонажем уві сні. Годдард стверджує, що наше життя наяву нічим не відрізняється. Це просто сон, від якого ми ще не повністю прокинулися. Ця концепція життя як вічної драми – це не просто філософські роздуми, це потужний інструмент для трансформації. Коли ви усвідомлюєте, що ви не просто пасивний учасник життя, а творець своєї реальності, все змінюється. Раптом виклики стають можливостями для зростання, невдачі стають поворотами сюжету. Ви можете переписати, і ваші бажання стають неминучими результатами історії, яку ви розповідаєте. Але як нам прокинутися в цьому сні? Годдард говорив про процес, який він назвав духовним розп'яттям і воскресінням. Не дозволяйте цим термінам залякати вас. Вони є просто метафорами для подорожі пробудження від симуляції звичайного життя.
Розп'яття символізує відмову від нашого старого обмеженого «я», версії нас, яка вірить, що ми відокремлені від наших бажань, безсилі перед обставинами. Йдеться про відмову від его, яке чіпляється за минулі болі та майбутні страхи. Це може бути незручно, навіть боляче, але це необхідний крок у нашій духовній еволюції. Але Воскресіння – це славне відродження. Це те, що відбувається після цього, це момент, коли ми повністю втілюємо свою справжню природу як мрійника нашої реальності. Ми піднімаємося над обмеженнями нашого старого «я» та робимо крок уперед як свідомі творці. Цей процес схожий на досягнення усвідомленості уві сні. Спочатку ви захоплені драмою сну, вірячи, що все це відбувається з вами, але потім настає момент усвідомлення. Зачекайте, це сон. Раптом ви усвідомлюєте, що ви є сновидцем, і ви можете формувати сон так, як забажаєте. Так само, як ми прокидаємося до нашого справжнього, природного та неспаного життя, ми отримуємо здатність свідомо створювати свою реальність. Ми більше не залежимо від зовнішніх обставин, бо розуміємо, що ці обставини є проекцією нашої власної свідомості. Але це откровення, те, що ми є мрійниками своєї реальності, є головним чіт-кодом для життя. Це означає, що сила змінити ваше життя не лежить у якійсь зовнішній силі чи обставинах. Вона всередині вас завжди була, завжди буде. Подумайте про те, як це змінює все, те підвищення, на яке ви сподівалися. Йдеться не про те, щоб чекати, поки хтось інший визнає вашу цінність. Йдеться про втілення свідомості когось, хто вже має це становище, люблячі стосунки, яких ви прагнете. Йдеться не про те, щоб знайти потрібну людину, а про те, щоб стати правильною людиною, тією, хто природно приваблює та підтримує цю любов. Але ось де все стає справді захоплюючим. Це пробудження стосується не лише прояву матеріальних бажань, йдеться про усвідомлення вашої справжньої духовної природи. Коли ви приймаєте свою роль мрійника своєї реальності, ви доторкаєтеся до джерела творчості, любові та мудрості, яке було всередині вас весь цей час. Уявіть, що ви проживаєте кожен день з усвідомленням того, що створюєте власну історію. Як би ви написали наступний розділ, які грандіозні пригоди ви б створили для себе, які прекрасні враження ви б втілили для інших. Пам'ятайте, що йдеться не про втечу від реальності, йдеться про повну взаємодію з нею з місця свідомого творення. Йдеться про усвідомлення божественної гри, яка розгортається навколо нас, і вступ у нашу роль співтворців з Всесвітом. Отже, ви розблокували чіт-коди до Всесвіту. Що тепер? Настав час підвищити рівень своєї свідомості та почати грати в гру життя в режимі Бога. Але будьте обережні, з великою силою приходить велика відповідальність. Коли ви вступаєте в свою роль свідомого творця своєї реальності, ви можете відчути суміш хвилювання та приголомшення. Не хвилюйтеся, це цілком природно. Ви вирушаєте в духовну подорож, яка змінить кожен аспект вашого життя. Почнемо з простої, але потужної практики ведення щоденника прояву. Цей священний документ – це ваш прямий зв'язок із Всесвітом, місце, де ви можете записувати свої бажання та відстежувати їх втілення щодня. Приділіть кілька хвилин, щоб записати те, що ви хочете створити у своєму житті. Будьте конкретними, будьте сміливими і найголовніше, пишіть так, ніби це вже сталося. Відчуйте радість, вдячність, відчуття досягнення, коли ви пишете кожне слово. Але пам'ятайте, що втілення – це не просто запис ваших бажань та очікування їх чарівної появи.
Йдеться про узгодження всієї вашої істоти зі своїми бажаннями. Саме тут на допомогу приходить щоденна практика перегляду щовечора перед сном. Приділіть кілька хвилин, щоб переглянути свій день, але ось у чому поворот. Ви будете переглядати будь-які події, які пройшли не так, як вам хотілося б. Уявіть, що у вас виникла суперечка з колегою. Заплющте очі та прокрутіть цю сцену в уяві. Але цього разу уявіть, як ви справляєтеся з ситуацією з грацією та мудрістю. Відчуйте гармонію, яка виникає в результаті цієї позитивної взаємодії. Роблячи це, ви не просто змінюєте свої спогади про подію, ви фактично зміщуєте енергію навколо неї, створюючи хвилі позитиву. Це поширюється на ваше майбутнє. Тепер я розумію, про що ви думаєте. Звучить чудово, але як мені зберегти цю нову перспективу, коли життя стає важким? Це слушне питання. Правда в тому, що ви зіткнетеся з труднощами. Сумніви можуть закрадатися. Старі звички можуть спробувати знову заявити про себе, але пам'ятайте, що це лише залишки вашого старого програмування, останні подихи симуляції, які намагаються втягнути вас назад. Коли виникають сумніви, ставтеся до них як до можливості розім'яти свої м'язи прояву. Визнайте сумнів, подякуйте йому за те, що він намагається захистити вас. Потім м'яко, але твердо нагадайте собі про свою справжню природу як творця вашої реальності. Ви навіть можете створити особисту мантру для використання в ці моменти. Щось на кшталт: «Я автор своєї історії, і я обираю радість, достаток і любов», коли ви інтегруєте ці практики у своє повсякденне життя. Почніть з малого. Рим не був побудований за один день, і нова реальність також не є новою. Почніть з прояву дрібниць, ідеального місця для паркування, компліменту від незнайомця, моменту несподіваної краси. Коли ви побачите, як розгортаються ці невеликі прояви, ваша впевненість зростатиме, і ви природно почнете мріяти про більше. Пам'ятайте, ви не просто змінюєте свої обставини, ви трансформуєте всю свою істоту. Ця подорож пробудження – найглибша робота, яку ви коли-небудь зробите. Це робота над тим, щоб стати тим, ким ви є насправді, зробити крок уперед до своєї божественної сили та призначення. Продовжуючи цим шляхом, ви можете помітити деякі радикальні зміни у своєму житті. Стосунки можуть змінюватися, коли ви узгоджуєтеся зі своїм вищим «я». Раптом можуть з'явитися можливості, які ідеально відповідають вашій нещодавно розширеній свідомості. Ви навіть можете відчути потяг до нових місць, нового досвіду. Нові способи буття у світі приймають ці зміни. Це ознаки того, що ви успішно переписуєте код своєї реальності. Ви більше не пасивний персонаж у чиїсь історії. Ви автор, режисер і зірка власної космічної драми. Але ось найпрекрасніша частина цієї подорожі. Прокидаючись до своєї справжньої природи та починаючи свідомо створювати свою реальність, ви не просто змінюєте своє власне життя. Ви робите свій внесок у пробудження всього світу. Щоразу, коли ви обираєте любов замість страху, достаток замість дефіциту, радість замість страждань, ви посилаєте хвилі вищої свідомості, які торкаються всіх навколо вас. Коли ми досягаємо кінця нашої подорожі, ви стоїте на порозі нової реальності. Ви зазирнули за завісу симуляції та відкрили неймовірну істину. Ви мрійник, творець, божественний дух, який переживає життя у фізичній формі.
Це знання – це одночасно дар і відповідальність. Поміркуйте над своїм пройденим шляхом. Ви все ще граєте роль, призначену симуляцією, чи готові увійти у свою силу як свідомий творець? Вибір за вами, і він починається зараз. З кожною думкою, кожним почуттям, кожним припущенням ви формуєте свою реальність. Вибирайте мудро. Світ навколо вас почне змінюватися. Коли ви змінюватиметеся всередині, ваші стосунки, кар'єра, здоров'я і навіть ваш повсякденний досвід почнуть відображати ваш новий стан свідомості. Ви помітите це, коли більше узгоджуватиметеся зі своїм справжнім «я». Життя тече з більшою легкістю, грацією та синхронністю. Виклики все ще виникають, але ви бачитимете їх не як перешкоди, а як можливості для зростання та вдосконалення своєї майстерності як творця своєї реальності. Цей новий світ – це не лише створення матеріального багатства чи досягнення особистих цілей. Йдеться про втілення найвищої версії себе, того, хто живе з точки зору любові, співчуття та безмежних можливостей. Йдеться про те, щоби бути повністю присутнім у кожному моменті, усвідомлюючи, що ви є одночасно і мрійником, і мрією. Ви той, хто пише сценарій, і ви маєте силу змінити його в будь-який час. Жити як свідомий творець означає брати на себе повну відповідальність за своє життя. Це означає визнати, що кожен досвід, кожні стосунки, кожна ситуація є відображенням вашого внутрішнього стану. Це усвідомлення є одночасно звільняючим і надихаючим, тому що означає, що ви можете змінити свою реальність, змінивши себе. Ви більше не жертва обставин, ви автор своєї історії. Тож як продовжити цю подорож? Йдеться про щоденну практику та усвідомленість. Щодня нагадуйте собі, ким ви є насправді, могутнім творцем. Використовуйте інструменти, які ви вивчили. Медитація, щоб заспокоїти розум, перегляд, щоб зцілити минуле, і життя, врешті-решт, щоб втілити свої бажання. Ведіть щоденник своїх проявів і переглядів не як рутину, а як радісне святкування вашої сили формувати свій світ. І пам'ятайте, ви не самотні в цій подорожі. Є безліч інших, хто пробуджується до цієї істини. Навчіться орієнтуватися в симуляції реальності з витонченістю та цілеспрямованістю. Знайдіть спільноту однодумців, які можуть підтримати та надихнути вас. Діліться своїми думками, святкуйте свої перемоги та висловлюйте співчуття під час випробувань. Ми всі пов'язані, і коли кожен з нас пробуджується до своєї справжньої природи, ми допомагаємо підняти свідомість усієї планети. Уявіть собі світ, де все більше людей пробуджуються до своєї сили як свідомих творців. Світ, де любов, достаток і радість є нормою, а не винятком. Це новий світ, який ми будуємо разом. Одна думка, одне переконання, один акт творення за раз. Рухаючись вперед, прийміть пригоду життя. Знайте, що будуть злети і падіння, повороти та несподіванки, але крізь усе це ви тримаєте ручку, яка пише історію. Ви мрійник, який мріє та прокидається у мрії. Тож пишіть сміливо, мрійте вільно та живіть повноцінно. Ця подорож тільки почалася. Ви ступили у царство безмежного потенціалу, де ви більше не питаєте, що життя приготувало вам, а що ви створите далі. Симуляція у ваших руках, щоб ви могли досліджувати, формувати та перевершувати її.
Ну от і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!